Дні Різдва, пастухи в полях, Віфлеєм і Спаситель в яслях. Як народжене немовля, мають дні ці свій певний запах. Добре знають про те батьки, як принісши дитя до хати, віє чимось дивно святим, ніжно чистим від немовляти. Віє свіжістю й молоком таємниця життя блаженна, як частинка єства твого вже від тебе живе окремо, ще беззахисна і слабка, потребує любові, турботи. Бог довірив її батькам для щоденної їх роботи. Дні складатимуться в роки, сантиметри і кілограми, і будуть звершувати батьки Богом вручену їм програму. В ній немає руху назад, все ускладнюється із віком. Бог чекає на результат в Бозі нового чоловіка. Не усі свій доводять труд аж до сповнення Божих цілей. Дні Різдва, таємнича суть, що велично і ніжно віє, не вертання, що рік назад, тільки раз відбулась подія, і довершився Божий план. В безнадії прийшла надія. Появився від смерті лік, а народжений знов у славі, щоб родитися міг чоловік у його неземній державі. І тепер вже всі дні несуть диво Божої милості людям, покаяння священну суть, Різдво нового серця в грудях, тиха радість, святий спокій і любові першої диво. Як дитя має запах свій, мають запах ці дні щасливі. Але потім великі труди, що вимірюються роками, щоби виростити плоди, що намічені в Божім плані. Можеш ти, як земні батьки, у союзі з Небесним Батьком через дію його руки досягти того результату. Може, внутрішній твій чоловік за недбалості захворіти, не зростати із року в рік, може навіть осиротіти. І нагадують знов усім дні Різдва про Господню милість. Що ти зробиш із тим новим, що у тобі вже народилось? Амінь.